У аграріїв саме час, коли треба підживлювати рослини. Селяни проти, адже добрива мають різкий запах, який утримується на місцевості досить довго.
Мене турбує те, що я потім не зможу вийти на двір і подихати свіжим повітрям. І так воно не свіже, того що є станція.
Ти бачиш якийсь вихід з цієї ситуації?
Я ні, того що їм важливо, щоб вони одобрили, вони зароблять грошей, люди будуть дихати цим.
Це ще й врахувати географію цих населених пунктів. Це низовина, долина. На горі вносять вітер, атмосферний тиск посадиться вниз. Представте, що грудна дитина.
Щоб досягти компромісу, до мешканців Озерян та Слободи Бурштинської громади приїхали представники аграрної компанії, через перекладача доносили свої пропозиції. Перший крок з нашого боку – це те, що ми заберемо техніку, щоб не дратувати людей у селі. А другий – це те, що ми зберемося ще раз і обговоримо, як це буде восени, коли буде холодніше. Місцеві в більшості наполягали, щоб поля не обробляли у такий спосіб узагалі. Інші пропонували робити це якомога далі від їхніх помешкань. Були й інші пропозиції.
Ну, я кажу, хіба внесення сухих добрив, міндобрив або внесення безпосередньо в ґрунт, так як, але їм це не вигідно.
Всі практично поля розміщені десь до 3 кілометрів самі дальші від населених пунктів. В будь-якому полі, де би не вносили, випари будуть. Я розумію, що їм це літній варіант, зараз сої підживити, але це не вихід. Колись в колгоспах ми вносили аміачну воду. Вносили. Але ми вносили тільки в ґрунт. Спеціальні культиватори, які заробляли в ґрунт, випарів практично були, але не такі.
На запитання, як реагують на аналогічну роботу сільгоспвиробників селяни у Польщі чи Данії, аграрії відповідають. Дуже по-різному люди всюди реагують, але і за кордоном, і в Данії теж є люди, які налаштовані трохи критично до цього процесу. Проте вони розуміють, що землю потрібно удобрювати, що рослини є нашою поживою, що людям також потрібно харчуватися і що для цього рослини потрібно також підживлювати. І цей процес є обов'язковим у сільськогосподарському виробництві. Аграрії запевняють, що внесення добрив восени не спричинятиме розповсюдженню такого різкого запаху, як це є влітку. Обробіток полів органічним добривом восени буде при нижчих температурах менше відчутним у плані запаху і в плані випаровувань буде меншим. Наразі домовилися зустрітися ще раз, щоб остаточно досягти компромісу. Олена Данилюк, Ігор Гусак, Олег Бат. Новини. Телерадіокомпанія РАІ.